Привіт! Рукавиця грязна. Вітаю на каналі. Ми сьогодні знову вирушили на пошуки. Копаємо в лісі, снігу зовсім небагато. Я люблю копати по такому сніжку. Видно, вже де ти пройшла і не ходиш 10 разів по одному тому самому місцю. Сьогодні неділя, вихідний і гарний настрій, і надіюсь на вдалий коп. Перший сигнал – отакий ножик. Не знаю, який це період. Не дуже в окислах, що воно фокусує чи ні? Нормально. В товариша одна царська копійка. Так, що там, який рік? 1879, прикольно, дивись, яка велика. Біля кореня. Отак.
Блядь, за лопату я собі сам свою.
Класно. Шукай ще, може, розсипуха.
А в мене нема тут сигналів. Я буду засипати.
Нема? Є сигнал. Глибокий чорний. Надія знайти сокиру мене не полишає, тому я їх копаю. Але справа в тому, що він під коренем. Вон. А корінь грубезний. Зараз спробую. О, блін, якась бляшка чи що? Ножик. Ще один ножик. От такий. Ой, ой-ой-ой. Я його зараз зламаю. <laughs> У мене сьогодні другий ножик. По періоду нічого не скажу, але він отут ще живенький, а тут вже перегнив. От такий. Де ж сокира? А? Сокирка моя, сокирка, де ти мене чекаєш? О! Так, в мене є монетка, і я думаю, що це буратінка. Ой, що це таке? Не знаю, чи вам видно. Мені нічого не видно. Шш! Чекай зараз. Да, це буратінка. Це точно. Можна зробити висновок, що ножики були середньовічні. І є ще кераміка. Десь я тут тільки що бачила, да. От, кераміка попадається. Ножички і буратінка. Навіть з рельєфчиком, да. Трошки є на ній рельєфчик. От. Може, все-таки я знайду срібну середньовічну монетку, про яку мрію. І сокирку. Був у мене чорний глибокий сигнал. Думаємо, що це якась проколка чи що. І дивіться, скільки кераміки. Обмазка. Ми думаємо, що тут була середньовічна хата. Зараз ми будемо тут копати, крутитись, шукати срібні середньовічні монети.
От, знайшли тут ще шляпку від кованого цвяха. По-любому хата була тут. По-любому. Ходимо далі. Знов, поки копали глибокий чорний, познаходили отаку кераміку. Дивіться, прям глечик. Тут де ручка була. Цілий був, отак. Отакий. Сіренька ще кераміка. Прикольно. Блін, а монет нема. І кладухи нема. Але ми шукаємо. Так, в мене гудзичок. Гудзики я теж не дуже часто знаходжу. Блін, рукавиці вже такі грязні, що я ними не можу повитирати. З вушком цілий. Зараз попробую помити снігом, подивимося, чи є якийсь візеруночок. Нічого на ньому нема. Візерунка нема на гудзичку. Десь приблизно 700 роки гудзичок. Кажуть мені, підказують хлопці. Кераміки тут просто купа. Багато-багато. Хлопці сказали, що в таких місцях часто попадаються середньовічні гаманці і не тільки. Тому я виходжу це місце крок в крок, копаю всі сумнівні сигнали, але поки в мене немає срібної середньовічної монети. Йду далі копати. Є в нас на цьому місці ще один ніж. Ось який величезний.
Це розкладний.
Розкладний. Розкладний? А що тоді були розкладні ножі?
Да, були в козаків теж.
Клас.
Ну це, навіть.
Ось така. Велика. Закінчився на сьогодні наш коп, находились, нагулялись, накопались, гарно відпочили. Я вірю в те, що срібна середньовічна монетка десь мене чекає, принаймні я її буду шукати. Дякую всім за перегляд. Цьомки.